В Росії набирають сили протести родичів мобілізованих солдатів.
Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть.
Протести відбуваються в Москві, Санкт-Петербурзі, Владивостоці та Єкатеринбурзі. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. За інформацією військових аналітиків, протести тривають, незважаючи на спроби Кремля цензурувати їх та придушити будь-який громадський рух на підтримку мобілізації російських солдатів. Усе це підкреслює відчайдушне бажання Кремля закрити рота усім, хто протестує, особливо напередодні так званих виборів так званого президента так званої Росії у березні 24-го року.
Карлсон – це людина надзвичайно наближена до одного з кандидатів, основних кандидатів на посаду президента Сполучених Штатів, так, і, можливо, він навіть міг би посісти дуже високу посаду в разі перемоги Трампа.
Ну, что сказать, вроде как неожиданно появился в
Що тут сказати? Візит начебто неочікуваний. З'явилася в кремлівських пабліках у телеграмі його світлина в Большому театрі. Ви знаєте, це ще з радянських часів традиція шанувати гостей космосом, балетом і чимось подібним.
его традиции уважать гостей традиции космос,
Отже, не випадково, що він там виявився з оперативниками ФСБ, я гадаю.
оказался,
Він міг знати чи не знати, але його напевно супроводжували. Був якийсь ескорт саме у Большому театрі.
знать, не знать, ну, дали эскорт именно в Большом театре.
І вже тоді було зрозуміло, що він приїхав.
И уже тогда было понятно, что он приехал.
Путін дав це інтерв'ю, наче надсилаючи меседж Трампу.
Путин дал интервью, как бы внешне посылая Трампу.
Що там публічно звучить? Що ми готові домовлятися, ми з цією адміністрацією не можемо домовитися, вони нас не чують, ми хочемо домовлятися з кимось новим, хто стане господарем овального кабінету у січні 2025 року.
Что там звучать, что мы готовы займет овальный кабинет в январе 2025.
Що ми готові до співпраці з Америкою, і що є взаємопорозуміння з Америкою, теж можна його досягти з наступною адміністрацією та тощо.
Мы расположены к Америке, что взаимопонимание может быть достигнуто и следующей администрации и так далее.
Але ціна питання – Україна.
То есть, но цена вопроса – это Украина.
Тоді ми готові домовлятися.
Цена вопроса – это Украина, мы готовы договариваться.
Це такий, якщо коротко і стисло, основний лейтмотив інтерв'ю, яке показав Карлсон.
Это, если коротко, сжато будет основной локомотив интервью, которое покажет.
Тепер щодо особистості самого Карлсона. Ви знаєте, що в американській пресі подекуди трапляються повідомлення, що Трамп його розглядає як одну із кандидатур у номінації на пост віце-президента від республіканської партії.
Теперь, что касается личности самого кое-где что его Трамп рассматривает как кандидатуру президента, номинированный на республиканскую один там Десантиса называли, хотя там не сложились отношения у Трампа и Десантиса.
Там і Десантіса називали, хоча начебто не склалися стосунки у самого Трампа із Десантісом. Інших називали. Отже, стверджувати, що Карлсон не може опинитися на посту віце-президента, я особисто в це не вірю, що він стане кандидатом у віце-президенти і віце-президентом при Трампі, але поза тим, якщо про це пише американська преса, це не випадково.
Других называли. То есть исключать, что Карлсон оказаться на посту вице-президента, я в это не верю. Я лично, что он президент и при Трампе. Но, тем не менее, раз об этом пишет американская пресса, не случайно.
Тим більше, що зв'язки Карлсона, який є фаворитом серед журналістів, ще починаючи з часів Fox News, у Трампа цілком очевидні.
Тем более, что о связях Карлсона, он является фаворитом журналистов,
А що він міг після того відвести негласно Трампу?
Трампа совершенно очевидно.
Усе те саме, що Москва готова співпрацювати.
А что он мог отвести негласно?
Гадаю, у Трампа та його оточення і без того є канали, і для того не потрібен публічно підсвічений Карлсон, щоби щось там спеціально вести.
То же самое, что Москва готова сотрудничать. Я думаю, что у Трампа и его окружения и без того есть каналы, и для этого не публично подсвеченный Карлсон для того, чтобы...
Гадаю, там є можливості для обміну точно. Але тут важливий і публічний елемент. З іншого боку, вага цього Карлсона.
Я думаю, там есть возможность, безусловно.
Він має аккаунт на YouTube, він вже пішов із Fox News, у нього там 800 чи 900 тисяч підписників, боюсь збрехати.
Но здесь важен и публичный элемент. С другой стороны, ну, как бы вес Карлсона. Вот у него в YouTube аккаунт. Ушел с Fox News, И у него там что-то
Так, звісно, його деякі відео мають переглядів по 2-3 мільйона, і з Путіним це буде величезний перегляд.
да, конечно, видео получают 2 и 3 миллиона и так далее. И с Путиным это будет гигантский.
Можна очікувати, що тизер із виступом, який він показав безплатно з вільним доступом до інтерв'ю з Путіним, подивилося вже майже 10 мільйонів.
Можно ожидать, что вот он этот тизер выступление, что он показал бесплатно, свободным доступом интервью с Путиным, уже говорят, уже 10 миллионов, да?
Тобто і інтерв'ю з Путіним теж матиме стільки переглядів.
С Путиным сопоставимо столько и посмотрим.
А як артикулюється Карлсон?
Как артикулируется Карлсон?
Каже, ми маємо право знати, ми повинні дізнатися, що відбувається.
Он говорит, мы имеем право мы должны узнать, а что происходит.
Марк, дивіться, ну але ключова історія, що було в кишенях Карлсона, який їхав до Путіна, і що він запхав, якийсь інформаційний багаж чи якусь бандероль інформаційну він запхав собі за пазуху, коли повертався до Трампа. Тут ключова історія, оці от сигнали там негласні, не артикульовані публічно.
Одразу скажу, я вважаю, що з приводу Путіна Трамп і помиляється, я певен, як девелопер.
Я сразу говорю, я считаю, что по поводу Путина как раз Трамп и ошибается. Я уверен, что он, как я исхожу из его психологии бизнесмена, причем
У нього саме така психологія, психологія бізнесмена, до того ж напівкримінального, напівексцентричного,
какого-то такого человека, который, знаете, то казино, то женщины, то красота, знаете, не какой-нибудь там Баффет или кто-то, значит, все время одно.
людина, яка то казино, то жінки, то конкурси краси, а не якийсь там Воррен Баффет, який весь час про одне.
Люберецький девелопер, чи там Лужніковський, чи Сонцевський?
Вы понимаете, когда конкурс красоты, там кино такое, все как масс-медийно, понимаете?
Розумієте, коли конкурси краси, трішки кіно, воно все якесь масмедійне. Він, напевне, міркує так: слухай, нумо домовлятися, тобі 20% України, ми забираємо 80%.
Так вот он наверняка рассуждает так: слушай, давай
Чудовий бізнес, ти ж отримуєш голими 20%.
мы забираем бизнес.
Це і території, і усі преференції, пов'язані з виходом до моря, якась нова для тебе геополітична ситуація.
Все преференции, связанные с выходом к морю и так далее.
Путін не бажає 20%, він бажає 100%.
И какая-то новая геополитическая для тебя ситуация.
Це важливо розуміти.
Не хочет 20%.
І ось тут ця надія, що навіть якщо Трамп переможе на виборах, вони не домовляться.
Вот это важно. И вот надежда на то, что они даже если выбор, они не договорятся.
Тому що Путіну не досить 20%.
Потому что Путину недостаточно никаких.
Більше того, йому недостатньо і 100% України. Його мета – це те, що було заявлено в його меморандумі в грудні 2021 року.
Более того, ему недостаточно 100%. Его цель – это то, что было заявлено в его меморандуме в декабре 2021 года.
Весь колишній східний блок, його демілітаризація від кордонів травня 1997 року, попри членство в НАТО цих країн.
Да? Весь бывший Восточный блок, его демилитаризация от границы мая 1997 года, несмотря на членство стран. И он будет добиваться именно этого.
Він буде домагатися саме цього.
И это надежда на то, что они не Трампа это была бы уступка про торговлю за воздух, понимаете?
І надія, що вони в кінцевому підсумку не домовляться, бо для Трампа це була поступка за нізащо про торгівлю за повітря.
Я думаю, что Путин сейчас может маневрировать, не раскрывать всех своих карт.
Я думаю, що Путін зараз може маневрувати, не розкривати всіх своїх карт.
Он хочет, чтобы просто изменилась атмосфера
Він хоче, щоб просто змінилася атмосфера в Сполучених Штатах, в політичному істеблішменті чи у владі, в якій може прийти Трамп, для того, щоб із ним взагалі почали розмовляти.
истеблишмент или во власти, которую Трамп, для того, чтобы, в принципе, с ним начали побочно там есть санкции и эмбарго, и какие-то с него этого статуса военного преступника.
Другорядно там є і санкції, і нафта, і ембарго, і зняття з нього статусу воєнного злочинця. Цього всього Путін хоче, безумовно, і буде виставляти ці вимоги.
Это все, конечно, Путин хочет. Безусловно. И безусловно, будет ставить.
Це само собою, ми це розуміємо.
Это само собой, мы понимаем.
Але це лише похідна від тієї головної вимоги про те, що він хоче всю Україну.
Но это лишь производное от того главного его требования в том, что он хочет.
Ніколи він не задовольниться тим, що він залишив у себе 20%, а 80% підуть до НАТО і Європейського Союзу.
Никогда он не удовлетворится тем, что он оставит у себя 20, а 80 НАТО и в ЕС. Вот это важно понимать.
Це важливо розуміти.
Здесь они никогда не договорятся даже с таким удобным партнером, как Дональд Трамп.
У цьому вони не домовляться ніколи, навіть із таким зручним для нього партнером у переговорах, як Трамп.
Мое личное
На моє особисте переконання, Трамп знає, де зупинитися.
Еще и потому, что такая сдача позиций неприемлема для американской доктрины, для всего, что делалось Соединенными Штатами 35 лет после падения коммунизма, холодной войны, победы и так далее.
Ще й тому, що така здача позицій неприйнятна для американської еліти, для американської доктрини, для всього, що робилося Сполученими Штатами за останні 30-35 років після падіння комунізму, перемоги у холодній війні тощо.
Поэтому на самом деле Карлсон может вести только лишь какую-то рамочную обвинение, предложение к сделке, что называется, который, даже не скрывая, я интервью,
Тому насправді Карлсон може провадити лише якусь рамкову оферту, запрошення до оборудки, що називається, за якої навіть не приховуючи, навіть у цьому інтерв'ю, можливо, десь поза очі, поза інтерв'ю, поза кадром, йшлося саме про це.
за кадром, говорил именно об этом.
Нумо розпочинати діалог, нумо домовлятися, ми можемо домовитися про все.
Давайте начнем диалог, давайте договариваться. И я на все готов, я на все готов.
Я до всього схильний, я на все готовий.
Вот именно в таких выражениях, безусловно, Путин мог передать что-то Трампу.
От саме в таких висловах Путін міг передати щось Трампу.
Ми сподіваємось на те, що адміністрація діючого чинного президента Байдена, вона зможе реалізувати озвучене чи обіцяне, але бачимо, що все знов і знов якось буксує. На вашу думку, які, можливо, є підводні течії? Так, ну, з одного боку ж ми розуміємо, що республіканці, вони за Україну, так, а по факту ми бачимо, що домовитись вони не можуть. І всі починають качати цей нещасний кордон з Мексикою, так, який також набув важливості, я не знаю, ну, того самого Тайваню.
Ну, получается так, но это нельзя рассматривать выборы в Америке являются.
Виходить так, але це не можна розглядати поза контекстом виборів. Вибори в Америці є визначальним чинником, за якого республіканці безумовно використовують ситуацію, можливо, тиск на демократичну адміністрацію, на самого Байдена, на його оточення з метою досягти максимальної вигоди для себе самих на виборах.
Республиканцы, безусловно, используют ситуацию, возможно, давление демократической самого Байдена на окружение Потому что спор о границе, вот эти вот о нелегальных сказать, администрация Байдена упирается, говорит, пропустить 5 тысяч мигрантов в день, а эти говорят,
Тому що суперечка про кордон, про нелегальних мігрантів. До речі, адміністрація Байдена впирається, каже пропускати 5 тисяч мігрантів на день, а республіканці кажуть 10.
а республиканцы настаивают.
Зараз ходять і наполягають, щоб взагалі жодної людини.
В общем, выглядит вполне логично и правильно со стороны тех же республиканцев.
Що виглядає цілком логічно і правильно з боку тих самих республіканців.
Но проблема в том, почему это связано именно с Украиной.
Але проблема в тому, чому це пов'язують саме з Україною, чому це взаємопов'язування саме з міжнародними питаннями, яке, м'яко кажучи, не містить всередині американського порядку денного аж ніяк.
Взаимосвязывают именно с международным вопросом, который, мягко говоря, не находится внутри американской повестки. Украинский вопрос не влияет ни на налоги, ни на мигрантов, ни на что угодно, понимаете?
Українське питання не впливає ні на податки, ні на мігрантів, ні на реформу охорони здоров'я в Сполучених Штатах, ні на будь-що.
А просто циничная республиканская политика, хотим мы его или нет, которая определяется во многом именно номинацией Трампа.
Просто цинічна американська політика. Хочемо ми цього чи ні, визначається багато в чому саме номінацією Трампа.
Потому что если номинировалась проблемы бы не было. Она бы была бы, если высокий рейтинг первым претендентом, то, скорее всего, такая ситуация не возникнет.
Бо якщо б номінувалася Нікі Гейлі, цієї проблеми не було б. Вона, якщо мала б високий рейтинг і була б першим претендентом, то швидше за все така ситуація не виникла б.
Американцы, американские сенаторы, американские,
Американські сенатори-республіканці, які впливають на питання, залежать від думки Трампа.
собственно, влияют на вопрос, они зависимы от мнения Трампа, хотят своего переизбрания, а республиканский электорат во многом поддерживает именно его.
Вони прагнуть свого переобрання. А республіканський електорат багато в чому підтримує саме його.
И там цена вопроса 6 республиканцев.
Там ціна питання 6 республіканців, які постійно катують решту та й голову спікера Палати представників Джонсона.
Постоянно перекидывают всех остальных, главу спикера Джонсона, 6 человек, которые Могут кинуть на весы свои голоса демократические.
Шість людей, які можуть кинути на вагу свої голоси з урахуванням демократичних голосів і переобрати спікера Джонсона.
И это ему невыгодно, и поэтому тормозит постановку вопроса.
Це йому невигідно, тому він гальмує внесення питання в порядок денний.
Посмотрим, чем это закончится. Мы не предрекаем.
Побачимо, чим це закінчиться, ми не вирішуємо наперед, будемо дивитися, але це блокування викликано саме діями шалених прихильників Трампа з-поміж республіканських конгресменів.
Но вот эта блокировка, она вызвана именно она делает сторонников конгрессменов.